Ось таким прекрасним видом сьогодні хочу намалювати з вами таку схематичну картинку, що ж таке успіх. Ось намалюю з вами айсберг і його велику підводну частину. Це видима усім нам частина цього айсберга, видима картинка. Тут ми бачимо у людини гроші, радість, тобто всі задоволені, визначення там її визнання цієї людини і <clears throat> все інше. Тут у неї є красива картинка, красиве житло і багато чого ще, яке ми окреслюємо успіхом. Тобто різні, різні речі. Наприклад, та ж сім'я – це видима частина. Щоби сюди прийти, щоби бути в цій, вирости в цю видиму частину, тут у нас завжди є страхи, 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 жертви. Тобто під цим словом я маю на увазі те, що ми жертвуємо чимось. Наприклад, зустрічами з друзями, шашликами, пивом, серіалами, інстаграмом, ще чимось. Тобто ось тут жертви. Іноді навіть часом з сім'єю, що в нас тут є важливим пунктом, ми жертвуємо. А, тим, що ми можемо поспати стільки хочемо. Ось це все тут. Страхи, це у всіх тут страхи. У мене не вийде, у мене не вийде зробити ось таку картинку, не вийде до неї прийти, не вийде справитись, оплатити і так далі. Далі. Навчання, багато навчання. Зміна оточення, зміна оточення. Оточення. Далі. Нове, повністю невідоме, невідоме. Доме. І ось це все тут. Тобто боротьба з програмами часто. З програмами. Дисципліна і дуже багато дис- дисципліни. Дисципліна. Це все тут. І, і очистка свого розуму, бачення себе. Це також дисципліна.
Тобто зранку, там вечором, бачення, що дуже є важливим пунктом. Жертви, дисципліна, страхи, і ти в них заходиш. Це все, це все дуже-дуже важливі моменти. І що я хочу вам далі сказати? Ці всі моменти, вони часто за кадром. І коли вам продають курс, от я їжджу на джеті, їжджу ще десь, і а, от я на такій красивій машині, і це в мене вийшло за місяць. Це все велика брехня, і ви будете сильно засмучені в цій картинці, бо щоб сюди прийти, ця людина також не спала, ризикувала, ризики також, ризики, ризики. Це все тут, от в цій частині. І треба бути готовим до того, що ти все ж таки це все пройдеш і прийдеш сюди. І це робиться сходинка за сходинкою, і ти переходиш сюди. І далі новий айсберг і нові проходження, бо якщо ти зупиняєшся, ти знову відчуваєш незадоволення життям, тому що коли ти застряв на місці, ти відчуваєш, що ти не живеш. Тому ось ці моменти ми всі розбираємо в клубі, розбираємо знання от на рівні навчання, нові знання, які нас доводять сюди, і відбудовуємо ємність. Ємність. Що важливим є моментом? Ємність. Тобто, яка ти посудина? Чи ти готовий взагалі вмістити в себе оцей об'єм весь? Чи ти не готовий, чи ти просто думаєш і живеш в дитячій позиції, що от я буду це все мати, і просто воно мені прийде, і я це намедитую. Медитація нам для того, щоби бачення, справитися з страхами, бути готовим на жертви, бути готовим до навчання, до нового оточення, до компасу, внутрішнього компасу, який нас веде, цей внутрішній компас. Північ чи південь, куди нам йти, захід чи схід. Вот цей внутрішній компас, і ми постійно з ним звіряємося в медитації. Це дуже важливий момент. Ось, ось така історія. Це шлях до успіху, шлях до життя вашої мрії.